Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі містечко в місті Івано-Франківськ, в Микитинцях, яке складається з дуплексів та таунхаусів. І представляємо вашій увазі останній, котрий продається тут дуплекс. Ось він представлений вашій увазі. Коротко про містечко. Ось, бачите, подвійний дуплекс один, подвійний другий. Тут три таунхауса і тут, відповідно, також два дуплекса, тобто дев'ять родин. В'їзна група, в'їзд на територію на автоматиці плюс хвіртка. Автоматика також є, там також автоматика є, автоматичне відкривання, автоматика також на брамі воріт. Двері Хьорман німецькі брама і двері Хьорман також німецькі вхідні. Ось цей будиночок, він має сто сорок квадратів, дві з половиною сотих землі. Все решта продане, оцей останній залишився. Швидко обійдемо, щоб зекономити ваш час, швиденько обійдемо територію, покажемо, як він виглядає. Так, ось бачите, це його територія. Засаджена трава, чорнозем. Там сусіди вже облаштування зробили території, вони будуть заїжджати там до місяця часу. Ось так він виглядає, цей будиночок. В ньому вже є вставка з нержавійки для каміну. Бачите, вверху є, в інших немає. А вони тут вже поставили цю вставку. Вихід тут на терасу можна собі зробити, басейн, тут е, також якісь дерева посадити. Ну, тобто це вже на ваш розсуд, як ви будете діяти. І швидко зайдемо всередину, е, побачите, яке планування, щоб мати уяву, як воно виглядає. Тут можна залишати автомобілі, можна автомобілі туди заїжджати в самий кінець. Сюди можна заїжджати автомобілями, там паркувати, можна тут. Отут є гараж, автоматика гаражу. Зараз вам покажу, це є вхід. Це е, сусідка забере до кінця тижня всі свої речі. І давайте пройдемося по плануванню. З лівої сторони це є прихожа, тут така ж ніша для шафи. Це є вхід, справа є вхід в гараж, є автоматика для гаражу, є пульти, є каналізація, гостьовий санвузол. Ось. Сходи на другий поверх і швидко пройдемося, покажемо вам кухню-вітальню. Велика кухня-вітальня. Зауважте, яка тут усі комунікації міські, світло, газ, вода, каналізація, щоб ви зауважили. Ось оце така кімната. Тут є вихід на терасу з цієї сторони, вихід на терасу є з тієї сторони. От зверніть увагу, які великі приміщення це.
Вставлена вставка є з нержавійки для каміну. Перекриття бетоноване. У нас є всі відео, фотоматеріали будь процесів будівництва від фундаменту при потребі. Піднімаємося на другий поверх. Наліво. Тут є е, підйом на горище і наліво перша кімната. Першої кімнати є вихід е, на балкон. І дивіться, яка велика кімната. І є ніша для шафи купе або ж для ліжка. Це вже по бажанню. Друга кімната. Також вихід на балкон. Можете побачити. Високі стелі. Е, фірма вікон Рехау, три скла, п'ять камер склопакету, три камери склопакету і, якщо не помиляюсь, п'ять або сім камер пластику. І вони широкі, склопакет сам широкий. широкий. Це є санвузол, може бути для санвузол для тих двох кімнат, тому що тут є батьківська спальня, це є майстер спальня, в котрій є приватний свій санвузол. Ось дивіться, яка велика вона, ця кімната. В ній є е, кімнатка, яка розрахована для санвузла, тому що там можна підключити каналізацію, але можна тут і зробити і гардероб, а цей санвузол використовувати всім разом, або ж залишити так, як є, або зробити кабінет невеличкий, тому що тут є, бачите, ще є вікно, або взагалі прибрати цю стіну при бажанні, і можна зробити е, батьківську спальню ще більшу. Тут буде дуже велика. Це вже по, по бажанню. Це вихід на балкон з цієї сторони. Тут дуже якісне, дороге скло гартоване. Тут кріплення все відповідає, підсвітка і отаке містечко. Щоб ви розуміли, як воно виглядає. Якщо у вас будуть додаткові питання, якісь уточнення по ціні, по проплаті, то звертайтесь, будь ласка, будемо раді вам.